Що забезпечить розвиток та економічну міць України? Сильні українські виробництва, що створюватимуть продукт з високою доданою цінністю. Ми, Alterra Group, запускаємо індустріальний парк «Формація Львів». Він сприятиме розвитку виробничого кластеру, забезпечить високий рівень сервісів та інфраструктури. Як виробник ви отримаєте доступ до податкових пільг, кваліфікованих працівників, фінансування, нових ринків збуту, спільноти лідерів нової формації, інноваційних лабораторій та бази знань. Також ви зможете обрати виробниче приміщення від двохсот квадратних метрів до двадцяти тисяч квадратних метрів. У Формація Львів ми втілюємо модель Quadruple Helix. Що це таке? Модель передбачає взаємодію між освітою, державою, виробником та спільнотою задля сприяння розвитку виробництва та інновацій. Ця модель, наприклад, успішно реалізована в місті Оулу, Фінляндія, де з двохсот тисяч населення створюється продукція на п'ять мільярдів доларів на рік. Проект створюється девелопером комерційної нерухомості Alterra Group у співпраці з Львівською міською радою, а здача першої черги вже в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож долучайся до бізнесів нової формації в нашому індустріальному парку, щоб якісно прискорити розвиток вашої компанії.